Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції, бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. Нафтогаз України. Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Час новин у марафоні. В ефірі працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я вітаю вас. Жоден із постраждалих, які були ушпиталені після падіння гелікоптера в Броварах, не перебувають у критичному стані. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Частину найважчих пацієнтів перевели до Київського опікового центру. Деяких з них готують до відправлення на лікування за кордон. Йдеться як про дітей, так і про дорослих. Потерпілих погодилися прийняти в Польщі, Австрії, Чехії та Сполучених Штатах. Що нині відбувається на місці трагедії у Броварах? Запитаємо в нашої кореспондентки Аліни Суюндукової. Аліно, вітаю, продовжуй, будь ласка.
Вітаю, студія. Броварська громада у триденній жалобі після вчорашньої катастрофи. Місце падіння гелікоптера розчистили від уламків. Тут досі тривають слідчі дії. Територія дитячого садочку очеплена. Сьогодні сюди приходили близькі загиблих та постраждалих у катастрофі. Вони запалювали свічки та не стримували сліз. Люди продовжують нести квіти та іграшки до місця падіння. Майже всі вони бачили учорашній момент, коли гелікоптер впав.
Мій сусід, хлопчик, він якраз захворів, і мама його не повела в садочок. Але я чула цей рев, цей гул. Якраз вдома була, біля вікна стояла. Це, це було страшно. Я думала спочатку, що це шахед летить, а потім побачила зарево.
Ми зрозуміли, що щось не те, бо поїхали швидкі просто, ось одна за одною, одна за одною. Сусіди пишуть в чаті, а, значить, гелікоптер впав на садочок. То просто, ну, мені здалося, ну такого не буває, це не кіно.
Ми прибігли сюди в перші, так сказати, десь десять хвилин, але вже, вже, вже дітей винесли, вже нікого не було з діток. Батьки бігали.
За офіційними даними, в авіакатастрофі загинули чотирнадцять людей. Серед них, нагадаю, керівництво ем ве ес, міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін та державний секретар Юрій Лубкович. Також серед загиблих одна дитина, яка загинула разом із матір'ю.
А на глазах у меня все это произошло. Летчик-герой. Он все сделал, чтобы Меньше было гибели. Если бы он упал на наш дом, вот. Она вчера и сегодня лежит. Лежит, наверное, кто-то погиб из родных. Детей, они же прикармливают, это же собачки.
Внаслідок трагедії у лікарнях залишаються шістнадцять людей, шестеро з яких діти. Інші травмовані отримують лікування амбулаторно. Про це повідомив керівник Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. За його словами, дітям із пошкодженого садка організовують перебування в інших сусідніх дошкільних закладах. Про стан постраждалих детальніше ми розкажемо у наступних випусках. Студія.
Дякую, Аліно. З нами на прямому зв'язку з місця падіння гвинтокрила в Броварах була Аліна Суєндукова, а ми продовжуємо. Президент України висловив співчуття родинам загиблим у вчорашній катастрофі, а вихователькам дитсадочка та усім, хто брав участь у рятувальній операції, подякував поіменно.
Пані Руслана, пані Олени, пані Тамара, пані Катерина та усі, усі працівниці садочку. Я дякую вам, дякую за чіткі дії, за те, що виводили дітей. Дякую також звичайним мешканцям і мешканкам Броварів, зокрема пані Діані, пані Надії та іншим, які допомагали і діяти, і дітям допомагали, і пораненим. Дякую Глібу, Андрію, хлопцям, які також не розгубилися і допомагали.
Зеленський також зазначив загибель міністра Дениса Монастирського, його першого заступника Євгена Єніна, їхніх колег та екіпажу – велика втрата для держави. Наразі тимчасове керівництво ем ве ес буде здійснювати голова Національної поліції України, повідомив президент. Минулої доби загарбники п'ятдесят шість разів атакували Херсонщину. Четверо жителів області дістали поранення різного ступеня важкості. Ворог гатив з артилерії, мінометів та залпового вогня. Сам Херсон обстріляли майже два десятки разів. Ворожі снаряди поцілили у будинки мирних мешканців та пошкодили школу. А у Харкові за сорок кілометрів від кордону з Росією почали виробництво осель-бункерів. Підприємці пропонують занурювати затишні смарт-квартири із кухнею, спальнею та вбиральнею під землю. Після чого оселя накривається залізобетонною плитою і має, за задумом розробників, витримати пряме влучання ворожої артилерії. А у разі глибшого занурення і товстішої плити, і удар балістичної ракети. Перший зразок такого схову бачила Марія Малевська.
У цеху одного з харківських підприємств закінчуються останні роботи. Схов, так назвали свій проєкт розробники, майже готовий. Лишилося тільки внутрішнє оздоблення та меблі.
Давайте до мене нагору. Отак от вставайте.
Ідея зробити таку квартиру-бункер належить Олексію Сусліну. Останні одинадцять років вони з друзями дитинства займалися металоконструкціями.
Коли я повернувся влітку в Харків, тут була досить складна ситуація. Харків обстрілювався щодня, але наша фабрика знаходиться тут, тож я мав працювати тут. А моя сім'я не могла повернутися. Тож виникла ідея зробити комфортне укриття, де моя дружина та дитина зможуть зможуть перебувати не декілька хвилин, а тривалий час.
У разі повного блекауту та відсутності води у схові можна жити тиждень. Саме настільки має вистачити запасів води та генератора.
Тобто це у нас витяжка, висасування воздуха та приток воздуху.
Завширшки схов два і сім метри, завдовжки сім з половиною метрів, висота тут три двадцять, але ось це, наприклад, рівень підлоги, тож від підлоги до стелі тут десь два шістдесят, тобто як у стандартних квартирах. Ось це спальня, вона близько п'яти квадратів, ось це вже кухня також п'ять квадратів, ось тут буде вбиральня із душовою кабінкою, невеличкий передпокій і технічне приміщення. Під підлогою інженери заведуть усі комунікації, каналізацію, воду, буде також морозильний відсік, місце для валіз та консервації.
Основне місце для водокомунікації – це саме у цій частині. Воно заходить у підпілля бомбосховища, де далі заходить у машинне відділення.
Бункер має два виходи. Основний зі сходами та броньованими дверима, на випадок, як кажуть розробники, окупації, та аварійний вихід над спальнею, у разі, якщо сходи завалить після влучання.
Це може захистити від легкої або важкої артилерії, ну, в наших розрахунках, але якщо людина, наприклад, хоче захиститися від балістичної ракети, тоді треба глибше занурюватись і товше, товше плиту.
На яку глибину?
Е, ну, метрів на шість, якщо зануритись від даху до поверхні, відлити метрову плиту, то, певно, воно захистить її від якоїсь великої балістичної ракети.
Коштуватиме такий схов зо шістдесят тисяч доларів. На всі закиди, мовляв, в Україні війна, у людей нема грошей, це ніхто не купуватиме. Розробники відповідають, уже роблять прорахунки кільком клієнтам з Київщини.
Зараз ми робимо проєкт найскладніший, котрий буде мати максимум комфорту. Звичайно, будуть версії і з меншим чеком, з меншою вартістю. Наприклад, коли це не одна сім'я купує, а декілька сімей, наприклад, три-чотири сім'ї, то це вже значно легше. Чи буде, звичайно, не маленьке, але саме дорожче, що у нас є, це життя, наші діти.
Але все одно це не маленькі гроші.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
Християни східного обряду відзначають одне з найбільших свят у році – Хрещення Господнє. У головному храмі Києво-Печерської лаври в Успенському соборі урочисту літургію уже вдруге цього року очолив предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. Свято, як зазначив глава Пе Це У, сьогодні має гіркий присмак. У своїй проповіді він згадав трагічні події у Дніпрі та Броварах, закликав молитися за невинно вбитих жертв війни, яку розв'язала Росія.
За жертв цих трагедій, за тих, чиє життя трагічно обірвалося через беззаконну війну, нав'язану нам Росією. Сьогодні ми піднесемо свої заупокійні молитви, хоча зазвичай це непритаманне святковому служінню. Нехай у своїх небесних оселях прийме Бог душі всіх наших воїнів, які поклали своє життя у боротьбі за Україну, за правду і свободу.
Попри робочий день на літургію до Києво-Печерської лаври прийшло декілька сот людей. Чимало з них приїхали з інших областей. Віряни набирали освячену йорданську воду і молились насамперед за мир в Україні і за перемогу над злом. Наразі це все, що встигаємо розповісти.